Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і ми повертаємось нарешті після тривалої паузи. Я думаю, ви всі розумієте, чому так сталося і через які випробування ми сьогодні змушені всі проходити. Але ближче до справи. Сьогодні у мене на огляді бездротова мишка Logitech Signature M шістсот п'ятдесят. Чим цікава дана модель, які в неї особливості і чи вдалий це вибір за свої гроші? Ось про це і поговоримо. І на перший погляд перед нами стандартна така миша, майже симетрична форма за винятком ось цих клавіш збоку, і максимально звична ергономіка. Колір, як бачите, в мене білий, але є ще варіанти у темно-сірому і ось такому ніжно-рожевому кольорі. Береш таку мишку до рук і гарантовано ні до чого звикати не доведеться. Все на своїх місцях, все максимально звичне. При цьому аксесуар доступний як у варіанті під праву руку звичайному, так і під ліву. Принаймні на офіційному сайті ось можна обрати. Тобто, якщо ви шульга, то є для вас варіант, і це звичайно добре, тому що далеко не всі виробники випускають мишки під ліву руку. Але і це ще не все. Є два варіанти розміру даної мишки. У мене стандартна ем шістсот п'ятдесят, а є ще модель з індексом ем шістсот п'ятдесят L. Вона збільшеного розміру, тобто під велику долонь. Або просто для тих, хто надає перевагу великим мишкам, щоб от так вся долонь на ній лежала. З елементів управління тут є колесо прокручування з функцією натискання. Воно має гумове покриття, на дотик приємне із зрозумілими відсічками. Основні кнопки у даної миші дуже тихі, от послухайте. Я думаю, ви нічого не почули, вона справді дуже тихо працює. Прокрутка непроста, заявлена фірмова технологія SmartWheel. Що це означає? Коли ви починаєте швидко скролити, то колесо вже обертається без відсічок дуже швидко, і це зручно, коли вам потрібно, наприклад, якісь довгі багатосторінкові документи прокручувати. Якщо потрібен точний скрол, буквально на один рядок, то тут уже робите це потихеньку і працюють відсічки. Також дуже зручно. Ну і дві додаткові кнопки є збоку. Бічні грані мають таке м'яке покриття з гуми, є виражена фактура, а отже з рук ця мишка точно не вислизне, навіть якщо пальці потіють. І ще такий момент, мабуть, треба про це сказати, виробник дуже пишається тим, що ця мишка зроблена з перероблених матеріалів. Ось цей пластик, можливо, колись був частиною корпусу якогось там комп'ютера, і сьогодні він не забруднює ґрунт чи світовий океан, а служить ось тут. Не знаю, як вам такий аргумент, здавалось би, да, скільки там того пластика, але на великих обсягах, можливо, свій внесок вони таки роблять у покращення нашої екології. Ну, а нам, звичайним людям, що важливо? Щоб аксесуар був приємним на дотик, щоб нічого там не розвалювалось, і це все про дану мишку. Тут все це є, Тобто ніяких питань до збірки матеріалів не виникає. Що стосується оснащення, Logitech Signature M шістсот п'ятдесят – це бездротова мишка, яка підключається до різних девайсів двома способами. Ось тут під кришкою знаходиться ю ес бі-приймач. До речі, дуже зручно його тут зберігати, якщо ви кудись їдете, там у подорож, то точно не загубите. Ну а якщо у вас MacBook, де тільки ю ес бі Type-C порти, і ви не хочете городити такий город з перехідниками, можна використовувати Bluetooth підключення. Також підключається легко і тримає зв'язок надійно. Тобто ем шістсот п'ятдесят – це мишка з подвійним інтерфейсом підключення. Також заявлено, що даний аксесуар взаємодіє не тільки з ноутбуками і комп'ютерами, його можна підключати до смартфонів і планшетів, як до iPad, так і до Android моделей. За живлення відповідає одна два А батарея, і за словами виробника, однієї батареї достатньо на двадцять чотири, увага, двадцять чотири місяці, це два роки роботи від однієї батареї. Звичайно, перевірити це в мене змоги поки що не було, але я вам скажу, навіть якщо от в реальності буде там вдвічі менше, то це все одно дуже круто. Користуватися Signature M шістсот п'ятдесят мені було зручно, хоча я досить вибагливий користувач. Ну, якщо в мене основна мишка моя це ось ем ікс Master три, то ви розумієте, що мені є з чим порівнювати. Тим не менше, за необхідності я би без проблем перейшов на таку мишу без жодного дискомфорту. А кудись у подорож я б, звичайно, взяв би ось таку компактну модель і не тягав би з собою ось такого велетня. Що ж, в результаті отримуємо універсальний, ось прямо капсом це слово треба тут писати, універсальний аксесуар будь-якого розміру, під велику руку, під маленьку, під праву чи під ліву. Для комп'ютера, для ноутбука, для планшета чи навіть для смартфона. При цьому тут феноменальна автономність і не треба переживати, що вбудований акумулятор, як у багатьох мишок, почне з часом втрачати свою властивість. Тут просто раз на два роки поміняєте маленьку батарейку і все. Виходячи з цього, Logitech Signature M шістсот п'ятдесят можна рекомендувати максимально широкій аудиторії користувачів. Ну, можливо, це будуть все-таки не геймери. Хоча, чому би ні? Якщо ви просто хочете пограти для душі колись увечері, щоб нікому не заважати, нікого не розбудити клацанням кнопок, то можна для цього використовувати дану модель. Вона працює неймовірно, феноменально тихо. Ну і для роботи якихось повсякденних задач це взагалі просто ідеальний аксесуар. До того ж з притомним цінником тисяча дев'ятсот гривень. А до того, як долар подорожчав, взагалі було півтори тисячі. Ну але маємо те, що маємо. І так можна взяти щось відверто бюджетне, десь втричі дешевше, але там точно не буде Такої естетики, такого тихого кліку і такої крутої автономності. Отже, зверніть увагу на цю модель, якщо обираєте собі на кожний день робочий інструмент, який просто не хочеться випускати з рук. На цьому все. Пишіть свої думки в коментарях, обов'язково підпишіться на канал. Сподіваюсь, скоро повернусь із новими оглядами. Бережіть себе.